Сьогодні поговоримо на автомобільну тему. Чому? Тому що вона мені цікава і я хочу в ній розібратися, скажімо так. Дивіться, на прикладі оцеї Audi A4, це 9 рік, пробіг в неї 150 тисяч кілометрів. Продає її Приват. Ціна, прайс на неї стоїть 12 тисяч євро. Якщо зайти на сайти українські, да, де продають автомобілі, ну от саме Audi в цьому кузові, в цьому році випуску, то ціни на них там стартують від 8 до тих же ж 12 тисяч. І от виникає питання, на чому ж заробляють наші автобізнесмени? Тобто, якщо автомобіль в Німеччині коштує 12, завести його в Україну і реалізовувати там за 10, в чому прикол? А прикол в тому, ну я такий зробив для себе висновок, можливо, я помиляюсь, тому чекаю хейта від перевізників. Тобто, якщо зайти на німецький сайт, подивитися такі самі Audi з пробігом 300+, так, на них ціна там в районі від 5 до 7 тисяч євро. Тоді дійсно є ну, якийсь резон гнать брати цю машину. Висновок такий. Німець не хоче ремонтувати автомобіль, в якого вже 300+, тому що там дороговартісний ремонт, заміна ГРМ там і пішло-поїхало. Він його продає поляку або там українцю в Україну на розмитнення. Наші купують, їх заганяють. Тобто моя особиста думка, можливо, я помиляюся, але я роблю такий висновок, що 90% автомобілів, які приїжджають до нас, ну там автобізнесменами привозяться, вони з пробігами 300+. А тоді ми там жаліємося, от погані машини стали робити, ламаються постійно і все таке. Ні, вони не погані, вони не ламаються. Просто німець їх викатав і продає, тому що ну, це не рентабельно йому. От така приблизно ситуація. Я так це зрозумів. Якщо я не правий, то чекаю, поправте мене.